Вітаю, любі друзі! Сьогодні буде такий, е, така риба-монстр, як Буффало, Скажене Око. А це вже буде друга спроба е, записати на нього гайд. Бо з першої спроби, мені здається, а, чи то забагувалася ліска, чи то забагувався аккаунт. Коротше, провів я а, два повних дні, реальних дні, а, ловлі цього Буффало, перебрав всі крючки, які підходящі, всі наживки, які от йдуть на цього Буффало, глибину, місце, час. Коротше, перебрав багато варіантів. Скажімо так, я не новачок, я розумію, як це все працює, що, де, куди, як робити, це я розумію. Але не ловиться і все. Є підозра на те, що тут забагувалася ця ліска. Бачите, в неї вже стан майже зносився. Є підозра на те, що забагувалася ця ліска, тому я викидаю цю ліску і зараз буду пробувати заново все пройти, отримати нову ліску і надіятися на це, на те, що нова ліска а, зловить цього Буффало. А, так, викидаємо ліску невидимку. Яка у нас... Так, з'являється новий а, квест. З, ну, як новий, той самий. А, відловити, бачите, відловити волосінь. А, ловити я буду... А, всі ловлять на цей, а, на спінінг. А, я покажу, як ловити на поплавок. Гак два нуль. А, ну, гак два нуль, бо я на цей гак останній раз пробував ловити цього Буффало. Бачите, є зацеп і тягнемо. Є, щось відірвав уже. Давай, дивимося. Всі на спінінг, на спінінг я покажу, як на, можна і на поплавок, таким чином можна і на фідера. І на донку, і на телескопічну вудку, і на маю, на абсолютно будь-яку вудку, окрім сподової. Зелена жаба. Хм, цікаво. Жаба нам не треба. Нагадую всім, поки в нас активний цей квест, а, зацепи в нас стаються частіше, частіше а, щось відривається від них, і, найчаст... і дуже часто приходить саме те, що нам потрібно по квесту. Окрім амазонського лабіринту, бо там в мене якось вийшло все навпаки. Коли я ловив тих кайманів. А де зацепи, не поняв. А як це так? А як це так сталося? О, є зацеп. О, ще щось відірвав в самому кінці. Борода з буряном. Те, що нам потрібно, забираємо. Бажано ще встановити мінімальну глибину, а, якщо ви ловите сміття на поплавок, так як я, не з дна, а з поверхні. Краще встановіть мінімальну глибину.
Правда, тут а, телескопічна вудка дуже слабенька на цьому аккаунті, всього-навсього на три кілограми. А, а Баффало важить п'ять чимось, але і сама ліска-невидимка а, розрахована десь в районі трьох кілограм, так що, здається, чуть більше, там, здається, три і п'ять чи три сімдесят п'ять вона, <clears throat> точно не пам'ятаю. Ну ж бо давай, чіпляйся там за щось. А, для новачків, а, як ловити сміття? От борода, борода з буряном — це є сміття. Сміття в цій грі є багато різного. Як його ловити? Хто не знає. Зараз покажу. Витягну вудку. А, значить, дивіться. Ось є у вас тут такі лілії, ось є оцей, а, як це називається? Не камиш, якось а, трава ось є, яка над водою. А, з цього боку є ось тут лілії. А, тут, забув, як ця трава називається. Ось тут вона є, тут, тут, усе, там, бачите, є. Усе це, з цього можна ловити сміття. Як ловити сміття? Берете любу вудку. А, звісно, на, звісно, на спінінг, мені здається, це стається найкраще, ще якщо спінінг спорядити поверхневою приманкою, то на, чисто, чисто на мій погляд, це найкращий варіант. Але можна і на поплавок. Ось так кидаєте куди-небудь, у, у траву, бажано кинути за нею, але так як тут її багато, бачите, то я кидаю і крутите. Любою вудкою, блешня, не блешня, донка, фідер, поплавок, телескоп, і крутите. Крутите, поки не здійсниться зацеп. Бачите, я прокрутив, о, є зацеп, бачите, стався зацеп. І треба крутити. Якщо у вас, е, якщо ви крутите на третій, другій швидкості, і у вас після зацепа стала четверта швидкість, значить ви щось там відірвали і є сміття. Ось водяна лілія, бачите? Бо я кидав у лілії, в лілію і... А. І отак берете, кидаєте. Якщо ви не знаєте, як побачити зацеп, ось є в настройках а, підказки відображати повідомлення про зачепи. От ви собі включаєте, дуже корисна штука. А, навіть я з нею граю, тому що іноді а, кидаєш поплавки або донки з живцями, а живці рухаються трохи туди, трохи сюди. Вони можуть заплисти і заплутатись. І якщо у вас немає цього повідомлення, ви не побачите, що стався зацеп. Це повідомлення тут тако вилазить зверху.
Сповіщення про зацеп. Іноді, коли ви будете ловити на різні вудки, то там буде писати номер вудки. Буде писати номер вудки. О, бачите, стався зацеп і щось відірвалося. Буде писати номер вудки і буде писати, що стався зацеп. Ось знов зелена жаба. Ну, це я так роз'яснюю для новачків, хто не шарить. І так на любій локації можна кидати в будь-що каміння, якщо є над водою, корчі, якісь там кущі, кусок дерева. Коротше, все, що є над водою, навіть якщо, так як на річці Нейрин є топлена машина, можна навіть ту машину кидати, воно буде там робитися. Ось, бачите, кинув, сразу зацеп зробився. Оп, і сразу щось відірвалося. Отак і ловить. Навіть ту на Нейріні втоплену машину можете кидати і будуть зацепи. Але зацепи стаються часто, але не часто ви від них щось відриваєте. Щоб щось від них відірвати. Ось зелена жаба знову. Щоб від зацепів щось відірвати, буде дуже добре, якщо у вас є якийсь активний квест на сміття, так як у мене тут, да? От на цю, на клубок сплутаної волосінні. У мене є активний квест, і за рахунок цього активного квесту у мене стаються частіше зацепи, частіше щось я відриваю, бо е, якщо нема активного квесту, то ви можете десять разів кинути, десять разів зачепитися, але ні разу не відірвати нічого. О, бачите, відірвав щось. Можете десять разів кинути, десять разів вчепитися, але ні разу не відірвати. Але коли у вас активний цей квест, відриви стаються частіше, значно частіше, дуже часто. Ось, бачите, друга борода з буряном. А також вам приходить саме, то, саме те сміття, яке вам потрібно. Саме те сміття вам приходить. Тобто мені треба борода з буряном, от вона й мені дуже часто приходить. Але і є винятки, що приходить так, як зелена жаба, водяна лілія. Тобто не сто відсотків, але десь вісімдесят відсотків, я думаю, це сугубо моє спостереження. вісімдесят відсотків це буде саме те сміття, яке вам треба по квесту. Тому ось так, це я так розказав для новачків. Той, хто не новачок, вже це все діло шаре. Що в нас тут? Пакет зі сміттям. До речі, можете перший раз кожного виду сміття забирати з собою в рюкзак. Я викину, але ви можете перший раз забирати через, суто через те, що, дивіться, є такі місії колекціонування. Ось, наприклад, мушлі та живність. Бачите, а, треба упіймати якусь цей, але, допустимо, є підводне сміття. Бачите, а, треба е, спіймати та забрати. Тобто, ви бачите черевик. Ви зловили черевика, ви його забрали і можете тут же його викинути. Він знаходиться ось інвентар, або в самому низу, от борода з буряном, бачите, або в самому низу, або ось а, сортування відкривається суто сміття. І от можна повикидати ці дві бороди з буряном, вони мені не потрібні.
Е, але, ага, а вони, бачите, не зараховуються. Бачите, я цього не знав. Тому що один квест я робив, і я ловив і викидав, і воно мені не мінусувало. А тепер мінуснуло. Дуже дивно. Оце майте на увазі, вам ще треба буде п'ять місць в рюкзаку. З таким темпом п'ять місць в рюкзаку треба. <clears throat> Бо якщо ви, у вас, допустим, там уже забилося місце, а вам ще треба одну, одне сміття, ви його не зможете покласти в рюкзак. Тому щось прийдеться викидати або виходити, щось лишати на локації, ну, у сховищі. Можливо, щось викинути, таке щось недороге. Це вже на ваш розсуд. Але я викидав, щось я ловив і викидав. От не пам'ятаю, якогось монстра теж ловив і викидав, і а, мені не мінусувало у квесті. <clears throat> Ось тут. Ось тепер я викинув дві бороди, тепер мушу зловити ще дві. <laughs> Нічого. Головне розуміння, як це все працює, і воно все прийде. Ось навіть хтось успів клюнути, поки я тягнув, бачили? Чули? Тому що звертайте увагу на те, чи можна викидати, чи не можна. Тому що, я кажу, я недавно писав е, якогось монстра гайд, е, і там я викидав, ловив і викидав, ловив і викидав, і воно мені отут не мінусувало. Хоча там теж було написано «зловіть та покладіть в рюкзак». Можна навіть нікуди не ходити, стати в одну точку і кидати з одної точки. Проте знов ця жаба. Жаби часто попадаються з цих лілій. І старайтеся, якщо тут тако кидати далеко, бо тут багато сміття, і ви поки будете до себе тягнути, то багато шансів є, що десь зацепиться. Але якщо у вас така локація, де сміття одне лиш, допустимо, зараз покажу, так як от тут, да, одне оце сміття, одні лілії, то кидайте через них, інакше тоді у вас виходу немає. О, борода з буряном забрати. Я, коротше, жму на паузу, ловлю ще чотири цих бороди е, за такою же методикою. Просто кидаю, тяну, кидаю, тяну, кидаю, тяну. Ловлю чотири, ще чотири цих бороди і включаюсь. Є останній, остання борода. Забираємо. Нам дають нову ліску. Нам дають нову ліску.
А, ось вона. Зважте на те, що треба, щоб у вас було в рюкзаку місце, бо як нема місця, то ці предмети відправляються в сховище. Так, замінюємо ліску цю на цю. А, кладемо два нуль один нуль один на ці три гака баффало клює. Кладемо манку, кладемо глибину так, щоб поплавок лежав на дні аж. Коротше, два метри достатньо. А дуже важливий аспект – не використовувати повідки ніякі, ніякі, тому що вся суть цієї ліски в тому, що вона невидимка і її риба не бачить. Якщо ви покладете повідець, то от в мене є підозра, <clears throat> що на цьому аккаунті спочатку пробували ловити з повідцем, і ця ліска заглючила, і далі воно, типу, не знаю, як це так, що там сталося, що, типу, це моя підозра лише. Зараз будемо бачити, чи вона оправдається, чи ні. І що ця ліска заглючила, і, типу, комп'ютер думав, що тут є повідець, і риба ця не клювала. Два дні я потратив на ту рибу. А, далі йдемо сюди. Ось я вже тут міток наклав, це всі мітки, з яких я пробував ловити цього баффало. Стаємо тут, відкриваємо карту, показую вам, де живе цей монстр. Цей монстр в описі до квесту пише, що він харчується рано вранці, ввечері і в середині дня, і живе на середині озера. Ось ця яма, ось тут він і живе. Всі зазвичай ловлять його у цьому апендициті, але він ловиться і тут, і тут, і тут, і тут, і тут, і тут. Коротше, в цій, отут не знаю, чи ловиться. А, коротше, я ловив цього монстра на двох локаціях, з двох, на двох локаціях я його витяг звідси. А, значить, звідси буду і ловити. В яку погоду він ловиться? Зараз покажу. В сонячну погоду ловиться він в обід. Хоча там пише і врано вранці, і ввечері, але всі його ловлять в сонячну погоду в обід. Де те сонце? Де сонце? Вже сьомий день, що, знущаєшся чи що? О, ось е, сонечко, бачите, сонце. Е, мотаю я на дванадцяту, тринадцяту, можна на тринадцяту, я на дванадцяту перемотаю, нехай буде. А зазвичай він клює десь в проміжку тринадцять чотирнадцять. Та на що це мені? дванадцять, тринадцять чотирнадцять зазвичай, але я мотаю на дванадцяту. Так, глибина від ста п'ятдесяти і більше. А бажано зробити так, щоб а, приманка лежала на дні. Ось бачите, ось. А, можна навіть так, щоб а, поплавець лежав на боку, можна навіть і так це робити.
Тоді буде манка лежати на самому дні, а ця, цей баффало якраз це риба, яка харчується з самого дна. Тому якось так. Ось вже щось дзенькнуло. Ну тут це шайнери бдзенькають, сонячні окуні бдзенькають. Тому не кожен бдзеньк це буде клювання монстра. Ну і відпускаю фрикціон, тому що тут зборка дуже слабонька, три кілограма потолок. Тому буде важко. Буде важко, але тут на аккаунті нема грошей, щоб купити щось краще, хоча б там на п'ять кіло. Ну, ліска тут все рівно буде впиратися в ліску, бо найменший, найменша вага буде на лісці. Але не три кілограма, здається, ліска, здається. Ну зараз, якщо клюне монстр, я побачу скільки. Якщо не забагується знов нічого, то побачу. А, ліска, здається, чи три з половиною, чи три сімдесят п'ять, чи три двадцять. Ну, коротше, три з копійками, якщо я не помиляюсь, якщо я не помиляюсь. На самій лісці не пише, скільки вона витримує, на ній пише навантаження невідомо. Але за, за тестами можна визначити приблизно її навантаження. А, я нажимаю на паузу, тому що тут можна чекати зараз довго і нудно. Нажимаю на паузу і буду очікувати на клювання. Якщо щось клюне, я включусь. Так, друзі, щось тут хряпнуло. А, коротше, мучився, мучився, я не знаю, може це звичайний буфало, мучився, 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 я капець, ще сьогодні, я мало того, що два дні провів а, до цього і сьогодні а, провів купу часу, а, коротше, а, і я звернув таку увагу, <clears throat> що скільки я пробую цього монстра зловити за всі години, я ні од-, не зловив ні одного малоротого буфало звичайного. І тут я задумався, а, можливо, баг у рибі, а, звернувся до м, власника а, цього а, аккаунту і питаю, а, коли ти останній раз ловив буфало? Він мені пише вчора. Там навіть мітка є. А, мітка є з того боку, ось аж тут під травою. Каже, там навіть мітка є. Ну я такий думаю, окей. Думаю, далі. А, значить, з рибою все нормально. А, думаю, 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 блін, думаю, може манка забагована. Коротше, а, там було шістдесят чи скільки ман, не пам'ятаю, чи сорок. Коротше, я вийшов на глобус, викинув манку, купив нову. Закинув. Чекаю, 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 нема, нема. Коротше, а, прочекав десь е, три ігрових години. Нема.
Три ігрових години прочекав, нема. Думаю, блін, ну не може бути, щоб е, на манку не клюнуло жодного баффало. Буфало, як того як вимовляє. Ну не може такого бути. От сижу і думаю, не може. Тут я думаю, блін. Але вчора я пробував ловити його на горох, на кукурудзу і на мотиля, на те, що в описі по буфало малоротому. Теж не клюнуло, але я взяв себе на думці, що я пробував не в той час, в який ловиться цей буфало. Думаю, а ну примотаю час, в який ловиться от в шостій годині. Я закинув приманку в шостій годині. Взяв горох, бо на горох ловиться буфало. Перемотав на шосту годину. Зараз я покажу графіки, в які ловиться буфало. Я вже цього буфало знаю як облупленого. Перемотав на час, який ловиться цей буфало, закинув горох, і от бачите, мені за п'ятнадцять ігрових хвилин приходить цей монстр. За п'ятнадцять ігрових хвилин. А я на нього потратив сьогоднішнім днем три дня. Бо я увесь цей час в піки, я зараз покажу в піки, тут є три піка і три графіка, в які ловиться цей буфало. Зараз я вам покажу. І, коротше, я взяв себе на думці, що я е, в піки ловив лише на манку, іменно в ті часи, в які ловиться цей буфало. А на інші приманки я ловив не в піки. Думаю, так, мотаю я той графік, в який знаю, що він ловиться, е, кладу горох і пробую його зловити. І кладу горох п'ятнадцять ігрових хвилин, і він приходить. Я не знаю, що сталося, як тут, чи забагована манка. Не знаю, я роблю вивід, вивод, висновок, що на цьому аккаунті забагована манка. Бо не може такого бути. Не може такого бути, щоб воно от, от так працювало. Значить так, друзі, показую вам графіки, в які ловиться а, цей скажене око. Зараз я хвилиночку кину мітку, видалю ці всі пусті. Ось мітка. Но вам не обов'язково її ловити, ловити тут, тому що він ловиться а, отут, в цьому апендициті, він ловиться отут, тут, тут. Він тут багато де ловиться. Головне а, ловити його в цій ямі. За, за оцю частинку і оцю не знаю, не пробував. Тут скрізь ловиться, тому а, пробуйте ловити. Всі зазвичай ловлять отут. Ну і тут він ловиться, і в центрі самому ловиться. А, тому даю вам а, пораду для тих, хто а, застряг і не може його зловити. Значить, у нас є на цій локації три графіка. Давайте звернемося спочатку до м, опису. А, дивіться, монстр живе посередині озера і харчується в основному рано вранці, ввечері або в середині дня, в залежності від погоди. Тобто в нього є а, три моменти, в які він лише клює.
Значить, у нас на Лоун Старі є три погоди. Одна погода, два і третя сонячна. А, значить, дивіться, в кожній погоді він десь клює. Значить, у цих а, графіках, от такій погоді, де два горба і сонце з проясненням, він клює у першій половині дня. П'ята-сьома година, в цьому проміжку він клює. А, вранці. А, у цю погоду, а, у, у хмари з одним горбом в кінці дня, він клює а, отут, з дев'ятнадцятої до двадцять першої в цьому проміжку він приходить. І у сонячну погоду а, він клює в проміжку тринадцять п'ятнадцять. Може клюнути. Зазвичай він приходить дуже швидко після чотирнадцятої, але може там і прийти після між тринадцятою і чотирнадцятою, якось так. У сонце ловіть з тринадцятої по п'ятнадцяту годину. А, ці всі три а, тут, тут, ні, тут, тут і отут він приходить завжди. А, це вся суть у гачку. Гачки використовуйте від одинички, так як я брав одиничку, до два нуль. один, один нуль, два нуль. Оці гачки, на ці гачки приходить. І глибина сто вісімдесят я поклав. І звертайте увагу на, на те, що ви ловите. Тому що монстр клює на те, що клює сам буфало на цій локації. Він клює манка, кукурудза, горох, мотиль. Так як у мене я намучився з манкою, я роблю такий висновок, що на цьому аккаунті, конкретно на цьому озері, я не знаю, як на інших озерах, це треба тестити. А, можна буде піти на Кванчкін, попробувати на Кванчкін і половити теж на манку буфало. Якщо вони там не будуть ловитися, то манка на аккаунті забагована, тому що я вийшов на глобус, а, викинув манку, купив нову. Можливо, є ще такий нюанс, що вона, так як було колись а, з прикормками, всі прикормки, які куплялися на глобусі, а потім ви заходили на локацію, вони не працювали. І причому не то, що вони не працювали, а вони робили так, що у вас риба взагалі не клює. І тоді працювали лише ті прикормки, які ви купляли на, конкретно на цьому острові. Ну, не на острові, тьфу ти, блін, конкретно на цій локації. Якщо ви купили прикормку на глобус і зайшли на локацію, все, прикорм робить так, що риба не клює. І навіть якщо ви купите на локації прикорм, вийдете на глобус і вернетесь на локацію, все, прикорм не робить. От це був такий баг, його поправили. А, маю підозру, що цей баг тепер з обновою упав на манку. Це суто моє припущення, це треба тестити. Це треба піти на Кванчкін, половити на манку. Можна піти ще яких, на, на цьому, на Леслі Віла попробувати на манку коропа половити. Ну, коротше, на манку когось пробувати половити. Бо мені на манку приходили шайнери, І сонячні окуні. Синьозябровий був, який тут ще є. От синьозябровий приходив, червоно... Ні, червоновухий, ні, червонохвостий шайнер приходив, золотистий шайнер і зелений оцей окунь. А, мені приходили на манку. А, і все. Більше ніхто не приходив. Але, можливо, можливо, є якийсь баг інший, не знаю, що великі риби не ловляться, чи ще якось. Ну, коротше, якось так. А, тому пробуйте. Якщо ви стикаєтесь з такою же фігньою, не обов'язково а, з монстром Буффало або з будь-яким іншим монстром. Це також може поширюватись і на звичайну рибу. А, якщо ви ловите не будь-яку рибу на будь-якій локації, для прикладу візьму сома. І тут ви корм на домашніх тварин. От ви ловите на, на якісь там локації, ну не йде вам і все, не мовчить, мовчить, мовчить. Змініть наживку, візьміть п'явки, можливо, щось, якийсь баг, можливо, а, в цю погоду конкретно він не йде на, на корм. Ну, у мене так сталося, що ні в яку погоду на манку не йшов. Тому я сміло можу зробити висновок, що манка тут забагована на цьому аккаунті, але це суто моє припущення, тому якось так. Ось такий от вийшов гайд, цікавий. Навіть для мене цікавий, я такого не очікував реально. Я... Це сьогодні третій, реальний третій день, що я муч... мучився з цим Баффало. Я навіть ліску пере... ще раз перевиловлював, бо попередня зносилася. Просто через закидання зносилася вже до цього. А, якось так. А, тому за такий а, важкий а, гайд, такого важкого монстра, буду дуже вам вдячний за вподобайку, бо це капець як складно виявилось. Виявити от такий баг, це, ну я не знаю. Я, чому я до цього раніше не додумався, сам не знаю. Якось так. А, чому в мене не вийшло? Тому що на горох я ловив і на інші. Е, у цей пік, от цю погоду ловиться отут баффало. Я ловив тут, всередині, тут, може, десь ловив. Е, в цю погоду я тут ловив на інші. Тобто я не попадав з цих трьох погод, тут, тут і тут, і тут. Я не попадав, що я на інші прикормки, прима, прикормки, крім тут, наживки, крім манки, використовував в інші години. Якось так вийшло. Тому ще раз гарно всім дякую, хто поклав вподобайку. Дабл дякую, хто ще й підписався, а хто ще й може підтримати канал гривною. Посилання також є в описі під відео. Усім щасти. А, якщо є якісь питання, коментарі або Discord сервер, теж в описі під відео, вступаєте туди, пишете, тегайте, там є для флуда є топік, пишете туди, мене там тегаєте, я допомагаю всім, так що доєднуйтесь.